Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, скажіть, до чого веде доля тих, хто дивиться це відео, близьких людей. До чого веде доля, чи є негативні втручання в долю тих, хто дивиться це відео. Сильного такого лиха я не бачу, щоб втручалися, не бачу. Можливо, ви поспішаєте. От. Вам чомусь здається, що дуже повільно щось відбувається, ви б хотіли швидше. Але тут говорять карти, що не варто. У вас зараз має заспокоїтись всі події як-то спокійно. Тут доля, будуть здійснюватися ваші мрії, от ті бажання щодо сім'ї, кохання. Все воно буде поступово здійснюватися. Тут кажуть, не треба гнатися дуже сильно вперед. І коли вийшла карта ще тут, коли ви були самі і дуже довгий шлях пройшли в самотності, то тут вийшла карта родини, сім'ї. У вас може, ви можете почати, ну, ви самі більше не будете. До вас прийдуть ваша сім'я. Ви зможете цей шлях продовжувати не самі. І саме та сім'я, котрі підтримують, люблять один одного, в якій нормальні відносини. Ну і попередження на майбутнє вийшло, щоб ви не Виконували чужу роботу за інших людей. От у вас має бути таке розуміння, що я роблю. Якщо ви розумієте, що це ваша робота, що саме ви маєте це робити, щоб ви не втомлювались і надавали іншим можливість вирішити свої питання чи якісь інші, ну, не виконували чужий труд. Тут ще може стосуватися, що можуть експлуатувати ваші розумові здібності, ну, ваш розум використовувати. Загалом дорога, ваші шляхи відкриті, хороші карти. І попередження на майбутнє. Це я хочу подивитися, що є люди, які готують коварні, такі дуже підступні люди, близькі можуть бути люди, що вам в обличчя усміхаються. От, це можуть готувати якусь зраду, дуже підступно до вас відносяться. Скажіть, вищі сили, хто це? Що це за попередження і хто це може бути? 3-3. Ну так, це жінка, агресивна дуже жінка. Вона ж очікує для того, щоб нанести удари. Може програтися так, що вона буде намагатися зваблювати якимсь чином вашу цю другу половину, то що у вас сім'я, і вона хоче, щоб було розбите серце. Може, має інформацію, може мати інформацію. От можуть бути спільники, їх може бути і три. Жінки інформацію, щоб ви через треті яких-то людей от, взнавали негативну інформацію, яка може розбити ваше серце, зробити боляче хоче ця людина. Це все я заперечую, убираю. Заперечую повністю, весь негатив знімаю.
Більше вас не можуть використати в своїх негативних планах. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи дороги тому, хто дивиться відео, на щасливу долю. Одвертаю, отсікаю весь негатив від тих, хто дивиться відео. Повертаю щасливу долю. Більше не може ніхто втручатись в ваше життя. Буде так і так буде. Відкриваю щасливу долю. Буде все сказане, здійснено, так буде. Скажіть, вищі сили, допоможіть, що втручається ще хоч хто-небудь у життя тих, хто дивиться відео, чи ставлять негативні програми. Тут мало бути все гаразд, знов якийсь такий напад. Ну, тут більше йде про здоров'я. І можуть, мені чомусь іде, що перекласти хворобу якимсь чином. Так, це війна, це можуть навмисно робити. Заперечую весь негатив, убираю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, зніміть весь негатив, одведіть, одверніть. Всі переклади, скиди знімаю. Більше не можуть втручатись в долю тих, хто дивиться відео, більше не можуть заважати, одужати і не можуть перекладати хвороби. Отсікаю, одвертаю. Перекласти хворобу більше не вийде. Буде так і так буде. Духів кави, прошу, допоможіть, скажіть, чи є ще хоч який-небудь негатив, втручання у долю тих, хто дивиться відео, близьких людей.
Вийшла. Тут замовляють людину, замовили, і цілий консиліум збирається, тому що не можуть нічого зробити. Дуже важко майстрам, от тих, хто замовляють. Тут замовили одну жінку, вона звернулася до інших, може, яких-то ще її співробітників, ну, може, підлеглих, так вони там гуртом обговорюють ваше питання. Як це зробити, щоб вам закрити дороги? Вас закрити, сховати, ізолювати, ізолювати, відрізати, заблокувати, щоб ви не заважали. Я б сказала навіть, що їм може бути страшно. От. Тому що зробити з вами дуже щось їм не вдається, і такий захист стоїть, що постійно все назад вертається. Отсікаю на віки вічні всіх, кого замовляють, більше не можуть працювати з тими, хто дивиться відео, і з близькими. Стоїть міцний захист. Одвертаю, відсікаю на віки вічні всіх майстрів, всіх негативних програм, що йдуть від майстрів. Повертаю їм назад по Верховному суду. Все назад вертається на них. Буде так і так буде. Не на переклад на них саме. Буде так. Буде міцний захист і вдень, і вночі янголи крильми закривають. Буде так. Захищаю всіх, хто дивиться відео. Від агресії буде так. Вищі сили, скажіть, допоможіть, чи лишилось ще хоч що-небудь, хоч якась негативна магічна дія, втручання в долю тих, хто дивиться відео. Угу. Тут будуть врятовані ваші справи. Ваша справа, ваша, не знаю, ви любите те, що ви любите. От, робота. Що стосується роботи, ви зможете зберегти свою посаду, зберегти своє місце.
І отримати допомогу у вирішенні якогось питання. Ну, це щось стосується грошей, фінансів, роботи. От. До вас буде прихильна керівництво ваше. Ну, таким якимось чином злагода на роботі. Мені прийшли такі карти, це добре. Загалом хорошо. Надійде інформація, ви будете спілкуватись, у вас відкриється дороги на спілкування. Можливо, раніше було як-то важко в цьому плані рухатися. І матимете дуже цікаву інформацію від людей. Ви зможете зробити якийсь прорив в цьому плані, в плані спілкування. І люди дуже сильно будуть до вас так прихильні. Такої раніше були недомовки, ну, може, не могли знайти спільної мови. Це може бути і з близькими людьми. Зараз будете мати спільну мову, все буде спокійно, як вам треба. От, спілкування, так воно і буде. Може, ще ви зможете так спілкуватися, що до вас можуть прийти люди протилежної статі і пропонувати якби з вами одружитися. Дуже приємні такі до вас пропозиції, або співробітництво стосовно фінансів, як то поєднатися в одне з вами. Що стосується, може, якоїсь роботи бізнесу, або це дійсно того, щоб заручитися, щоб одружитися з вами. Союз якийсь утворився у вас. Ну, це на хороше. От, так, це на хороше. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Захистіть і одведіть всіх ворогів, всіх, хто зла бажає, одведіть, одверніть і поверніть назад всі скиди, переклади, обміни, подміни, все негативне втручання, що робили тим, хто дивиться відео близьких. Поверніть назад тому, хто робив по Верховному суду, буде так і так буде. Повертаю все назад, тому хто робив. Ну, буде все сказано, здійснено, так буде.
Хорошо знімається негатив. Я ще хочу запитати таке питання. Скажіть, вищі сили, що насправді думає, які наміри отої людини, загаданої людини? От загадайте людину і давайте подивимось, що насправді вона про вас думає. Бо там виходили карти якісь на майбутнє, от, що можуть зрадити вам, ну, вас. Якісь підступні дії робити щодо вас. От як загадайте людину, що насправді, які наміри щодо тих, хто дивиться відео, щодо близьких людей тої людини. Вийшов чоловік, але це може бути і жінка. Дивлячись, якщо ви жінка, то це чоловік. От, якщо ви чоловік, то це жінка. Вона раніше дуже сильно агресивно, у вас з нею були такі проблеми, агресія, вже розбите серце у вас з цим чоловіком, розбите серце вже було. От, якийсь вже період пройшов з того часу, іначе вже загоїлось так все. І зараз спілкуєтесь, все гаразд, все хорошо, ніяких проблем немає. От. Немає проблем зараз, все гаразд. Налагодились якби відносини з цією жінкою, чоловіком. От. Так, як наче от все заново. Але він буде робити вам боляче, або вона. Тут дочекаються якогось моменту. І саме там є якась компанія, ну, людей, Через третю особу вам будуть робити боляче. Оце я бачу. Через якусь людину, дуже агресивну жінку, будуть робити боляче. Будуть намагатися підняти старі якісь моменти, з яких вам буде боляче. Відкрити старі. Ви колись, може, припинили спілкування з якоюсь жінкою агресивною, а тут намагатимуться знов відкрити ці моменти, щоб вам зробити боляче. Або ще я хочу подивитися, скажіть, вищі сили, який ще намір. Руйнувати життя і сльози. Вам дійсно варто задуматись. Зараз хорошо. Зараз хорошо, але ця людина може вичікувати саме якийсь момент, коли ви, може, будете не так впевнені в собі. От у вас може бути, чи або ви застудились, або ви якусь матимете фінансову от невпевненість, вам потрібні будуть підтримка, фінанси, ну, різні бувають моменти. От на цей момент задумано зробити боляче. Вас можуть кинуть, розлучитися, піти від вас. От, зробити скандал може бути такий, агресивні дії можуть. Туз меча – це гострі слова, це болючі слова. І вам це буде дуже не в той час. От максимально боляче зробити, щоб ви були в дуже розбитому стані. Не підтримати, коли ви хворі, а навмисно зробити дуже таку скандал, болючі слова, щоб зруйнувати. І покинути, кинуть. Можливо, ви пішли колись, а тут будуть намагатися від вас піти перше. І якоюсь людиною ще вас намагатися розгойдати, якоюсь людиною, жінкою. Щось іде жінка, яка вам теж робила боляче, і вам від цього буде дуже неприємно, що він все время, або вона буде згадувати про якусь людину. Які ще наміри в загаданої людини щодо тих, хто дивиться відео? Чи є якийсь негатив ще?
Ну, тут війна. Не варто вірити, що так, дуже сильні такі з любов'ю, якби до вас слова приємні, дуже все люблять, так і сильно все хорошо, обережненько, так все дуже обережно вас намагаються, якби вас відкрити шляхи, не відстраняють, розмови, все, що ви хочете, все наче гаразд, налагоджуються ваші відносини, але на майбутнє вийшла карта побоїща, війни, коли вам на півшляху обрізаються крила, коли на вас іде охота, коли ви жертва і на вас полюють. От. Що намагаються робити. Так що така людина, майте на увазі, не вірте, не вірте. Тут всі слова, може, намагаються так, якби, щоб все ви забули і все. Ну, будуть вичікувати той момент незручний для вас, щоб зробити боляче, не підтримати, а зробити боляче. Заперечую, заперечую весь негатив, убираю, заперечую повністю. Убираю повністю весь негатив, знімаю, убираю весь негатив, знімаю. Ай, не дождуться. Убираю повністю весь негатив, знімаю. Убираю повністю весь негатив, знімаю. Убираю повністю, знімаю. Убираю повністю весь негатив, знімаю. Так що так, майте на увазі, все, що з вами робилося в минулому, можуть і планують повторити. І тут людина не змінилася. От є, якщо людина колись робила боляче, вона це буде продовжуватися. Хоча зараз показується, що наче змінилося все. Скажіть, вищі сили, допоможіть. Чи є ще хоч який-небудь негатив від загаданої людини? Йде якийсь ще негатив, скажіть? Є негатив, дуже підступно працює. Ой, тут, щоб ви би не спілкувалися з цією загаданою людиною, ви би не спілкувалися. Тут все зробили, щоб обманути. Вас приворажують, вам роблять приворот. Навмисно. Ви би не змогли з цією людиною спілкуватися. Ви дуже розумні. От, і Дуже розумні. Тут ви чітко розумієте, що пора завершувати відносини, пора завершувати спілкування. Тут можуть використовувати якісь рідини. Якимсь чином ставляться привороти, мороки, обмани. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Підступно діють дуже. Так, заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги всім, хто дивиться відео, близьким людям. Захистіть від ворогів. Одведіть, перекриваю, перекриваю, одверніть всю небезпеку. А все одно будете на коні. Вони не зможуть збити вас із цього шляху. Не зможуть. Не вдасться їм цей обман зробити. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть зняти привороти, мороки з усіх, хто дивиться відео, більше не працюють привороти. Знімаю, повертаю тому, хто ставив, хто робив по Верховному суду. Буде так і так буде. Відсікаю, одвожу всіх агресорів, убираю. Всі, хто зла бажають, більше не зможуть втручатись в життя, маніпулювати, не зможуть, повертаю повністю весь негатив їм назад. І все зло, що бажають тим, хто дивиться відео, близьким людям, вертається їм назад. Всі біль, сльози, страждання, що робили, весь негатив вертаю назад тому, хто робив. А також прошу, зруйнуйте всі плани ворожі на майбутнє, що планують робити з тими, хто дивиться відео, з близькими людьми. Зруйнуйте, більше не зможуть вони цього повторити, не зможуть здійснити злочин, не зможуть агресію повторювати. Повертаюся назад. Буде так і так буде. Одвертаю, одвожу весь негатив, повертаю тому, хто робить, тому, хто планує, хто замовляє. Буде так, так. Буде все сказане, здійснено, так буде. Дуже цікаво, звісно, за рахунок мороку, такого привороту, щоб ви підпустили ближче, щоб знати всі ваші болючі такі місця і вичікувати на саме такий, ну, бувають у житті хвороби різні, трапляються люди, можуть фінансово потребувати помочі, якоїсь допомоги. Саме такий період будуть вичікувати, щоб не підтримати, а навмисно ще гірше, щоб вам зробити. Ну, зараз зруйновані плани, ну, все одно майте на увазі, що в оточенні така людина у вас може бути.
От. Так що така в нас сьогодні кава. Бажаю всім, щоб ваші вороги від вас одвернулись, очепились і їм повернулося все лихе, що з вами робили, їм назад повернулося. От, і вони більше не підходили до вас, не з'являлись в вашому житті, щоб вас оточували люди, які вас підтримують, люблять. І це нормально абсолютно, щоб все оточення, близькі, друзі вас любили, підтримували, допомагали вам. Також дякую всім, хто робить донати, ставить лайки, репости. Між нами відбувається енергетичний обмін, і ці чистки працюють набагато краще із вами. І також запрошую всіх, хто має важкі якісь ситуації, на прийом індивідуальний. Номер вайберу є під відео, і електронна пошта також є під відео. І туди ви можете написати на загальний розклад питання от, на YouTube канал, щоб ми розглянули просто його загально. Це буде і ваше питання, і також, якщо зрезонує, у людей можуть бути також такі ситуації. Це також працює, досить хорошо працює. І бажаю вам успіху, щоб ви вийшли з всіх своїх таких важких ситуацій, коли не було там вирішення, руху не було, щоб у вас все вирішилось і всі ваші от дороги були легкі. І от двері для вас були всі відкриті, щоб все, що ви хотіли, воно надходило найкращим чином для вас, до вашого оточення, от, в життя. От, і бажаю вам приємної кави і до зустрічі!